Зароблених на ярмарку, в скарбничку добрих справ. Діти воїнам АТО.
Давайте ще раз подякуємо за таку чудову допомогу загальноосвітній школі номер 1. Дякуємо вам. А я хочу запросити ще раз нашого директора Олену Іванівну.
Я казала, що я, може, ще неодноразово буду виходити до вас, бо наші гості поступово під'їжджають. Я хочу запросити зараз на цю сцену голову спілки підприємців Вишгородщини Олександра Ігоровича Семенова. Це я, знаєте, поки він іде, я хочу сказати, це наші давні, любі, дорогі, можна сказати, друзі, які нам допомагають, які нас підтримують. І я хочу, щоб він зараз сказав нам дуже теплі слова.
Доброго дня, шановні вишгородці. Дуже спішив, щоб привітати мій улюблений творчий колектив Центр творчості «Дивосвіт». Ми всі дійсно насправді дуже пишаємо, що в нас у нашому місті є така команда, команда справжніх професіоналів, яку очолює Олена Іванівна, які займаються нашими дітьми, які створюють свято для нас, для наших дітей. Тому я впевнений, що в цьому сезоні, який тільки починається, ми станемо свідками ще не раз чудових творчих робіт цього колективу. Я хочу їх привітати з початком сезону, побажати успіхів творчих і вручити їм подарунковий сертифікат від спілки.
Ми вам дуже дякуємо і цінуємо вашу турботу про нас. Дякуємо вам.
А я нагадую, що сьогодні ми на благодійному ярмарку збираємо кошти на лікування воїна АТО, бійця 11-го батальйона Віктора Андрійчука, позивний «Гном», який був тяжко поранений під час бойових дій на зоні АТО.
Ми вдячні всім, хто долучився до нашої акції.
Сьогодні з нами гуртки та студії Дивосвіту, студія образотворчого мистецтва «Колібрі», гурток декоративного мистецтва «Мрія» на базі Нижньодубичанської школи, гурток «Декоративна мозаїка», студія декоративного мистецтва «Орнамент», гурток декоративного мистецтва «Чарівні кольори», гурток образотворчого мистецтва «Петриківський розпис», мистецька студія «Витівки», ляльковий театр «Ластівка» Димерського відділення, гурток декоративного мистецтва «Чарівна голка», історико-краєзнавчий клуб «Легіон», школа лідерів «Флагман», До нашої акції долучилися учні Демидівської спеціалізованої школи, Вишгородської спеціалізованої школи «Сузір'я», Новопетрівської загальноосвітньої школи номер 1, Новопетрівської загальноосвітньої школи номер 2, Катюжанської спеціалізованої школи, Литвинівської, Нижньодобичанської, Лютізької, Ясногородської, Лебедівської, Синяківської та Жукинської загальноосвітніх шкіл.
Тому й лунатимуть сьогодні пісні про нашу рідну Україну.
Зворушлива дитяча пісня «Молитва за Україну»
прозвучить зараз у виконанні молодшої групи вокальної студії «Візерунок».
Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина, ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я зійду до неба, криця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, у роди доволі, житечка на волі, щоб співали дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я піду до неба, криця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я піду до неба, криця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і Україна в дитячих молитвах. Ми співаємо про неї. Ми танцюємо під українські народні пісні. Танець Криниченька, хореографічна студія Ліберті.
Полі криниченька, видно дно, а вже ж мого козаченька не видно, а я ж тую криниченьку загачу, так і свого миленького побачу. Ой, у полі криниченька, видно дно, а вже ж мого козаченька не видно, а я ж тую криниченьку загачу, так і свого миленького побачу. Ой, у полі криниченька, видно дно, а вже ж мого козаченька не видно, а я ж тую криниченьку загачу, так і свого миленького побачу.
Полі криниченька, видно дно, а вже ж мого козаченька не видно, а я ж тую
Ось такий своєрідний ремікс українського фольку
та сучасного танцю від студії Ліберті.
Юне покоління завжди має свій погляд на все.
Свої думки і надії на світле майбутнє України
висловили наші візерунки в пісні «Україна єдина».
Отже, вокальна студія «Візерунок». Україна
єдина!
Ти живеш на рідній землі, за неї ти дякуєш Богу, у любові її теплі. Не треба тобі чужого,
Ну а поряд з тобою той, хто тебе називає братом, але падає маска, все роль, хоче в тебе він все забрати, і не хочеться вірити ні, та не ходить так брат до брата, він при інформаційній війні брехню видає за правду.
Це політика обман, все народного дурману, але вистоїть і не зламається моя держава, слава чесним солдатам і героям Майдану. Слава Україні!
Україна єдина, ми одна родина, кожна чесна
Людина, сестра мені і брат, українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат, гідний і вірний солдат. Його вибір бути в строю, бути гідним і вірним присязі, боронити країну свою, а значить бути звитязі і життю радіти б йому, жить сім'єю виховувати сина, але кличе вперед крізь пітьму, честь і совість його батьківщина.
Ми в серцях розтопимо лід, штучно створені зруйнуємо стіни. Так ми різні, південь, захід і схід, та всі разом народ України.
У боротьбі за справедливість і за свою свободу українці сплатили занадто велику вже ціну. Господи, дай сили моєму народу. Боже, збережи Україну.
Україна єдина, ми одна родина, кожна чесна людина, сестра мені і брат, українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат, гідний і вірний солдат.
Любіть Україну, всім серцем любіть, як вітер, трави й води. Любіть Україну, всім серцем любіть.
Україна єдина, ми одна родина, кожна чесна людина, сестра мені і брат, українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат, гідний.